Всім добра. Це зараз відео буде для тих, хто любить гострі ножі, але <clears throat> не для професіоналів, а для, для любителів, тому що професіонали мають всі, всі спеціальні обладнання, станки, які мають угол заточки, фіксатор, щоб виставити. А, а дилетанти в домашніх умовах часто користуються цими дрочилками, я, як я їх зараз називаю, ті, що виривають метал з ножів і роблять ножі тут ось такою ямою. В кого є та, така яма в ножах, це, це будьте впевнені, що це від вашої <clears throat> такої <clears throat> точилки-дрочилки. Але я зараз веду до того, що, що потрібно. Ну, у мене я придбав такий станочок, тому що маю дорогі ножі фірми iCook, і свого часу я теж намагався різними різними методами в домашніх умовах, вплоть до того, що, що пускав через болгарку, воно все не те, все не те, як має бути. Носив людям, які мені пускали, заточували ножа через, через станок, який з наждачкою, забув, як він називається. Типа шліф машинки, тільки тут великий. І, і, і коли купляєш такий станок і пускаєш по ньому брусочки по заточеному ножу після цього ручного стан, станка, то ти бачиш, наскільки є, є похили і схили. <clears throat> Схиби до того, що, що ніж <clears throat> недостатньо гострий. Але як, як виправити таку ситуацію, то я, я додумався, беру напільник. От звичайний плоский напільник вставляю в держатель, в тримач, вирівнюю всю кромочку, всю кромочку проходжу напільником такими от рухами. Вирівнюю всю, всю, всю площину, а потім е, алмазними брусочками, тобто з брусками з алмазним напиленням, які я, я змащую, обов'язково змащую маслом, не напільник, а, а брусочки. Але, але перед початковою роботою напільником я, я обезжирюю ніж, то, тобто мию його, щоб він не був сальний, жирний, тому що напільник не любить сало на жир. А вже потім, коли я, я вирівняв кромку, от, наприклад, як тут видно, да, зараз? Зараз я покажу вам кромочку. Дивіться.
Як вона блищить. От, коли у вас така кромочка вирівняна напільничком, тоді вам дуже легко і добре працювати вже цими алмазними брусочками. Це вже не займає майже ніякого часу. Так що, кому ця інформація була <clears throat> корисна, буду вдячний за будь-який ваш відгук. Дякую.